Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, свіженьке опитування показує наступне. 58% українців вважають, що Сполучені Штати Америки тиснуть на Україну з метою, щоб ми пішли на поступки Росії. І тільки 32% українців вважають США відданим вірним союзником. І, відповідно, понад 50% українців, трошки більше 50%, негативно ставляться до Сполучених Штатів. Це, звичайно, від політики Трампа, якого не злюбили в Україні уже більше 80%. От, вони його не вважають ні союзником України, ні відданим, ні, ну, між нами, я вважаю, і не зовсім розумним. Так от, але знову ж, я не вважаю, що нам нелюбов до Трампа слід переносити на весь американський народ. Проте ми маємо розглянути, чому ж у нас зростає градус антиамериканізму. Ну, майже як, ну, не як на Росіюшки, тому що на Росіюшки, звісно, там, коли вибори були Каміла чи Трамп, за Трампа там ходили <laughs> православні в церкву, свічки ставили, ну, умовно православні, тому що вони сектанти насправді. От, але між тим <clears throat> Трампу бажали перемоги, на Трампа сподівались, і, як виходить, не безпідставно Путін і вся Росіюшка сподівалися на Трампа. В чому ж глибинна причина там зростання антиамериканських настроїв? Перше і основне – це нагнітання ситуації з Офісу президента. Да, 28 лютого Трамп і Джей Ді Венс накинулись на Зеленського, але, ну, і повели себе несправедливо по відношенню до нього, але скажімо так, що і Зеленський себе вів не зовсім дипломатично, та й взагалі наша дипломатія викликає здивування, сміх, несприйняття на рівні наших союзників. Так що тут нечего кивать на зеркало, коль рожа кривая. От, але між тим Офіс президента почав розганяти такі муті, і ми зараз бачимо вже результат цього. Да? І ми бачимо, як швидко можна наш народ налаштувати проти когось, і часто, ну, часто не безпідставно, а часто і безпідставно. Тут пояснювати треба наступним. <clears throat> Як би я пояснював, як я пояснюю, наприклад, студентам, що Сполучені Штати України, Сполучені Штати Америки Україну підставили. І підставили їх ще в 2014 році. Чому? Тому що тоді вже Росіюшка анексувала Крим і фактично контролювала південь до Донецької і Луганської областей, да, там, тобто на частину наших областей. І було порушено основний принцип, за який США мають відповідати, на моє велике переконання. Сполучені Штати Америки мають долар, валюту, якою користується світ. І значить, раз весь світ користується їхньою валютою, і це не одна причина, але одна із головних, в Сполучені Штати брали на себе завжди після Другої світової війни роль арбітра. Тобто вони, як засновники Організації Об'єднаних Націй, мали свистіти, якщо хтось умовно в нашому футболі грає неправильно, якщо хтось фолить чи грає в штрафні руками. А Росіюшка собі взяла таке правило, що там, типа, ми граємо в футбол, і всі грають по правилам, а ми можемо там бити в торець, в штрафні, порушувати правила. Чого? То, що деды воевали, мы настрадались, и поэтому имеем право. Мы вот такие. І то, що там Крим історично Росія. Ну, понятно, що у нормальних істориків це викликає здивування, але що ж з русських взяти, як вони такі? От, у них своя історична школа імені Путіна Мединська. Але <clears throat> я хочу привести один приклад. В 1990 році Саддам Хусейн, який вийшов з війни з Іраном якраз, і він мав борги перед Кувейтом. Ну і навіщо там віддавати борги, як то кажуть, долги віддають тільки труси, да? От і Хусейн вирішив захопити Кувейт, щоб не віддавати борги, взагалі не будь нікому нічого винен. І захопив. То що тут почалося? В світі Сполучені Штати, тоді був Буш, а за ним там і Франція, і Британія казали, ми не допустимо, як постійні члени Ради безпеки ООН, щоб хтось порушував статут ООН, тому що в статуті ООН основне правило, як в футболі не грають руками, так і тут на планеті Земля ми домовились, що агресор не правий завжди. І ми його наказуємо санкціями або просто приходимо і б'ємо по зубам. І всі зібрались і такі активно, дружно наваляли Хусейну, визволили Кувейт і показали, дивіться, так буде з кожним агресором, щоб всі знали.
І вийшло так, що коли так само зробила Росія по відношенню до України, всі змовчали. І в першу чергу змовчали Сполучені Штати. Ну, якісь були дрібні санкції, але давайте згадаємо. Вони навіть всі поїхали в Росію на футбол в 2018 році. Це коли вже 4 роки в Україні тривала війна. І вони поїхали всі. Тобто всі пробачили Путіну, і вийшло, що у нас на планеті Земля тепер правила такі, що що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Або навпаки, що там забикував Хусейн, і йому там за бичество його там прилетіло. А Росія нет, Росія Юпітер, Росія небожитель. І от зараз війна знову Ізраїлю з Іраном. І що ми дивимося? Ізраїль хоче покарати Іран тільки за спробу створити ядерну зброю, тобто превентивний удар наноситься. І весь світ, ну окей, так і треба, тому що там, ну да, і я згоден з тим, що режим Аятол – це терористичний режим, що Іран, маючи проксі, ну, фактично фінансує тероризм. Але, ну, давайте ж бути справедливими. Якщо ми наказуємо, і весь світ там, от Франція заявила, що будуть там допомагати Ізраїлю відбивати атаки Ірану. Сполучені Штати, коли атакував Іран своїми ракетами Ізраїль, Тель-Авів, от був атакований, кажуть, Сполучені Штати допомагали відбивати. США тут же ж їм дає допомогу, забираючи її у нас. І фактично зараз іще раз підкреслюється, що <clears throat> да, Ізраїль за те, що вони терористи, ми б'ємо, і це справедливо, весь світ каже, це справедливо. Хоча ні, світ якраз розколиться, всякі Грети Тунберг, всякі лівацькі партії, всякі лівацькі університети будуть там закидати Ізраїлю. І Ізраїль, ну, власне, ця війна Ізраїлю з Іраном, вона розколе західне суспільство обов'язково. Або воно вже розколоте, воно посилить розкол. Да? <clears throat> Але, ну, ми бачимо, що ага, там, то есть Іран наказуємо то, що вони терористи, а Росію ні. І оце найбільша несправедливість в світі, яку українці ментально розуміють. Для українців, от, ну, для всіх людей, власне, важлива така штука, як справедливість. Але в українців вона ментально ще гостріше виражена, тому що ми довгий час були бездержавною нацією, і ми бачили, як нас там гноблять, і як по відношенню до нас, українців, хтось поступає несправедливо. Тому для нас це Ще більш виражена, ніж для будь-якої людини. Оце відчуття справедливості. І ми бачимо, що справедливості нема. І бачимо це давно. Ми бачимо, що світ не відданий своїм же правилам. Тобто, а ми захищаємо, виходить, весь світ для нас. Але а нам ще кажуть: ой, ви щось нам мало дякуєте. Да, окей. Треба дякувати за ті 20 мільярдів, які Сполучені Штати дали нам тільки в бюджет, за їхню військову допомогу, за допомогу не тільки Сполучених Штатів, а й Європейського Союзу, Великої Британії. Ми всім вдячні <clears throat> і маємо бути чесно вдячними. Да? А знову ж наголошу на пробой Офісу президента. А Офіс президента якраз нагнітає невдячність. Тому що не може же ж бути Зеленський в чомусь винуватий. Зрада ж не може бути у Зеленського. Зрада може бути тільки там, десь союзники подзрадили, можливо, там десь хтось розганяв, бо Бобиренко розганяє там російське ПСО, о, де... А ми ж тільки за переможеньку, у Зеленського тільки переможенька може бути. І тому вони розганяють, що в зраді винуватий хтось інший. І ми, українці, у яких загострене відчуття справедливості, дуже часто ведемося на це. І тому у нас негатив до США підскочив буквально з цього року, ну, умовно, хай за півроку, да, з приходу Трампа, з виграшу Трампа, на 20 пунктів. На 20 пунктів. Ну, це ну, якби свідчить про те, що українці дуже схильні до навіювань. І це мене бентежить, тому що Офіс президента, виходить, може більшості людей навіювати. І так, як то кажуть, ітоги підведемо. Да? От, підводячи підсумки, треба сказати, що <clears throat> у українців ментально виражена риса по загострене відчуття справедливості. І нам здається, що світ десь нам не допомагає. Але треба говорити з західними країнами про першу причину. А перша причина не тому, не Трамп. Трамп це вже там, ну, вже, ну, понятно, там в голові бабайка якась сидить, і, ну, що там з Трампом коїться, це психіатрам тільки розбиратися. І ми бачимо протести в Америці проти Трампа. Якщо Трамп такими темпами буде, він не досидить же ж свій срок. Його ж десь свої ж республіканці восстануть і йому імпічмент зроблять, і там буде досиджувати Ді Венс. Але треба бачити першу причину. Перша причина не в Трампі антиамериканізму, а в тому, що Сполучені Штати перестали виконувати роль арбітра, справедливого арбітра на планеті Земля. І от в цьому Якби б США не праві, і вони не праві були не тільки при Трампу, і ще й при Байдені, до Байдена, при Обамі. От справедливим був Рейган, Буш, які там і починали наказувати тих, хто грає не за правилами. От так, друзі. Ну що ж, сподіваюся, що світ виправиться, а нам треба завжди, коли ми бачимо якусь проблему, або, ну, ми бачимо якийсь уже в даному випадку результат, да, там, збільшення настроїв антиамериканських в українському суспільстві, намагатися знайти першу причину, чому так відбувається, щоб десь і виправити, тому що я розумію нашу ненависть до Росії, вона справедлива і вічна, але треба до союзників ставитися адекватно. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Накидайте, будь ласка, якщо хтось вважає не так, коменти. Не забудьте полайкати. Хто ще не підписався, дуже прошу, підпишіться на мій YouTube канал «Скаже, як зав'яже». Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, зеленої влади, русня не пройде. Україна вистоїть, но пасарам.